Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з того, що на Росії стало уже традиційним, що кожен початок нового робочого тижня, кожен понеділок ми чуємо гучний вереск Кремля. Починається кожен понеділок з виру емоцій в Москві. Сьогодні ще з ранньої ночі російські пропагандисти активно цитують гучні заяви від депутатів Державної думи і публікують статті з такими заголовками, що ціна буде велика. Україні пригрозили відповіді за удари по Криму. Незавидна участь. Україну попередили про жорстку відповідь за атаку на Крим. Києву прийдеться відповісти за все. Більше того, з Державної думи лунали заяви, повна маячня, звинувачення Збройних сил України в тому, що буцімто Зе Се У використали для атаки на Крим заборонені методи війни. І ці так звані заборонені методи війни, ви не повірите, це атака українських безпілотників з фугасними бойовими частинами. Буцімто фугасні бойові частини заборонені якоюсь конвенцією. Уже зранку з'явилися заяви від Захарової, офіційного представника російського ем зе есу. Вона запропонувала НАТО і Є С підійти до зеркала після атаки по тимчасово окупованому Криму. Крім того, ще були питання від російських журналістів до офіційного речника Путіна, його прес-секретаря Пєскова, який взагалі відмовився відповідати на реакцію Москви щодо вчорашнього удару Зе Се У по тимчасово окупованому Криму, по військовому об'єкту. Він все переадресував на російське Міноборони. Що ж сталося вчора пізно ввечері, причому ближче до опівночі? ЗМІ повідомили, що в Криму пролунав сильний вибух і що окупанти почали скаржитися на приліт по санаторію «Форос». І що, згідно повідомлень в соціальних мережах, в ресторані в цей момент були важливі гості. Сьогодні російські ЗМІ публікують різні матеріали, фотографії, пишуть про те, що так звані уламки дрону також впали на територію лікувального закладу, де відбувалося, проводилося, проводився закритий захід, якась нарада чи що там таке було. Також російські ЗМІ публікують фотографії наслідків, зокрема щодо актового залу. І, звісно, виникає таке питання, а хто ж був на цій нараді і чому сьогодні такі гучні крики в Кремлі ще з самої ночі? Однак уже ближче до обіду, десь після дванадцятої години, почали з'являтися в російських ЗМІ гучні новини, чергова заява від Пєскова, який анонсував важливу заяву Путіна. Навіть не заяву, а заяви Путіна. І таким чином повістка була дещо перебита. Путін уже після обіду провів таку екстрену нараду Радбезу. І на цій нараді він достав декілька папірців і, згідно записів в тих папірцях, він зробив декілька заяв.
Як пишуть наші українські ЗМІ, так коротко, це те, що Путін повернувся до ядерних погроз Заходу і лякає відповіддю не словом, а силою. Росію не почули. Путін оголосив про розгортання ракет середньої дальності. Я включу на декілька секунд, щоб ви почули, що саме таке ключове заявив Путін.
И инициативы не получили внятного отклика. Подчеркну, Россия в состоянии ответить на любые существующие и вновь возникающие угрозы. Пример тому наше решение об отказе от одностороннего моратория на развертывание наземных ракет средней и меньшей дальности.
Дійсно, Путін погрожував країнам Заходу, однак тут були не лише погрози. Як пишуть російські пропагандисти, що Путін зробив попередження для США, що остання угода про стратегічну зброю, що вона припиняє свою чинність менше, ніж через півроку. Крім того, є заява від російського дипломата при ООН, від Полянського, який заявив, що Росія готова до діалогу щодо європейської безпеки. Безумовно, це були погрози. Однак не лише погрози, тому що лунає заява з Державної думи, що Росія готова до діалогу після заяв Путіна щодо договору про стратегічну зброю. Також Путін сам заявив, що Росія готова протягом року, після того, як цей договір втратить чинність, притримуватись обмежень. Більше того, пропагандисти пишуть, що Путін запропонував Трампу глобальний мир, і що це стратегічний жест доброї волі, і що таким чином це скрепа стратегічної стабільності, стратегічної дальності. Насправді, щодо сьогоднішніх заяв Путіна, про що говорив Путін? Путін говорив про договір про стратегічне наступальне озброєння, з якого сам не те, що вийшов, а який він поставив на паузу. Це договір про скорочення стратегічного озброєння. Ще в лютому дві тисячі двадцять третього року Путін публічно оголосив про тимчасову зупинку участі Р Ф у договорі про стратегічне наступальне озброєння. Сам оголосив, а оголосив чому? Тому що Росія не хотіла дотримуватися цієї угоди, вона планувала виготовляти серійно ракети «Сармат», якими Путін, до речі, лякав ще навесні дві тисячі вісімнадцятого року, і те саме заявляв, не хотіли нас почути, а тепер дивіться, і показував мультик.
Нас никто не слушал. Послушайте сейчас. В настоящее время начали активную фазу испытаний нового ракетного комплекса «Сармат».
Проте з «Сарматом» щось пішло не так, і навіть не в двадцять третьому, в двадцять четвертому році писали про провали випробувань російської ракети «Сармат». Без України, без Південмашу, без наших підприємств нічого на Росії не вийшло. І ще постає питання, а як щодо ракет «Сатана», які з дві тисячі чотирнадцятого року Україна не обслуговує, тому що після російської агресії Україна не могла цього робити. І коли сьогодні Путін заявляв, коли погрожував стратегічною зброєю, говорив про те, що все нормально, тут ще великі питання.
І чому Путін зараз хоче таким чином якось натиснути на Трампа, не те, що натиснути, якось звернути його увагу, щоб США вели перемовини з Москвою, тому що у Сполучених Штатах Америки лунає заява від деяких представників впливових МАГА цього руху, що потрібно з Москвою домовлятися, щоб США контролювали відповідно стратегічну зброю, її кількість, контролювали кожен люк кожної шахти, як це було раніше, є такі заклики, і Путін намагається цим скористатися. Ясна причина, чому Путін хоче вести перемовини США, це послаблення санкцій. І сьогодні російські ЗМІ повідомляють таку цікаву новину, що Росія попросила ІСАУ ослабити санкції на авіазапчастини, і що російська сторона пояснила це питання безпеки. Є така заява про незаконні заходи, які порушують права людини на свободу пересування, незалежно від національності і громадянства. Уже кричать про порушення прав людини. А те, що Росія віджала велику кількість літаків, які були у лізингу в країн Заходу і до цього часу не віддає, їх незаконно експлуатує, це взагалі Москва мовчить і не збирається навіть повертати. Це взагалі якийсь нонсенс. Однак Путін сподівається якимось чином продовжити перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Однак уже після обіду знову на Росії платівка щодо Криму почала знову програвати. І уже ближче до вечора з'явилось повідомлення, що в Криму збираються ввести, в тимчасово окупованому Криму, режим надзвичайної ситуації. І що режим надзвичайної ситуації буде республіканського рівня. Цікава ситуація, якісь дрони вдарили по санаторію, де були якісь дуже важливі гості, і надзвичайна ситуація на весь тимчасово окупований Крим. Не просто це все так. Також лунають заяви ще ближче до вечора від російських так званих дипломатів, від Мірошника, що Росії відомі винні в атаці дронів на Крим, що буцімто Захід причетний, багато було подібних заяв. Однак ситуація щодо тимчасово окупованого Криму взагалі для окупантів вона дуже погана. Чому? Тому що Збройні сили України і насамперед наші спецслужби, наші військово-морські сили працюють над тим, щоб знищувати важливі військові об'єкти окупантів. Майже щоденно, нехай не щоденно, там через день умовно, є повідомлення від нашого ГУРу про знищення радіолокаційних станцій, про знищення чергових е, гвинтокрилів, вертольотів Мі вісім, інших об'єктів. Сьогодні, до речі, є повідомлення про знищення радіолокаційної станції «Небо», а також двох літаків Б дванадцять, це протичовнові літаки, і цих літаків на Росії всього шість, два знищили. Робота ведеться системна, знищуються засоби протиповітряної оборони, знищуються радіолокаційні станції. І зараз Збройні сили України, зважаючи на те, що окупанти, вони вимушені були ретируватися і свій флот перемістити аж на військову базу в Новоросійськ чи під Новоросійськ, То зараз Збройні сили України мають більше можливостей для маневру бити по окупантах в тимчасово окупованому Криму. І на Росії це почали розуміти. Крім того, ще зараз питання, про що пишуть наші ЗМІ стосовно нашої толоки, нашого підводного дрону. Так потрібно готуватися до того, наскільки я розумію, щоб нанести удар по незаконно побудованому Кримському мосту. І окупанти скаржаться не лише на удари нашими безпілотниками, а як діють наші спецслужби ГУР МО. Вони на, на наших надводних дронах, на морських дронах просто підпливають до тимчасово окупованого Криму і з цих дронів б'ють безпілотниками відносно такого чи середнього радіусу дій. І причому у нас є безпілотники, які несуть достатньо таку суттєву бойову частину. Окупанти скаржаться і на наші ракети. Зокрема, так званий воєнкор два майора писав, що Україна регулярно б'є протикорабельними ракетами «Нептун» по військових об'єктах в тимчасово окупованому Криму. Прилітають також наші ракети «Пекло». В одному з попередніх випусків я показував відео, і Україна активно працює. І, грубо кажучи, з кожним днем і тижнем можливості окупантів для захисту своїх військових об'єктів у тимчасово окупованому Криму вони зменшуються і зараз вже кричать про надзвичайний стан. Щодо ситуації на полі бою, сьогодні є заява від головнокомандувача Сирського, що Збройні сили України просуваються на Добропільському напрямку, що минулої доби на цьому напрямку українські військові звільнили ще один і три квадратних кілометра території. Збройні сили України просуваються, продовжується контрнаступальна операція. Є добрі новини не лише з Донеччини, є і з Сумщини. Є заява від очільника Генштабу, що на півночі Р Ф зазнала тактичного провалу російська окупаційна армія, що окупанти зараз перегруповуються. І про що я говорив в передньому випуску, що на Росії вчора звільнили генерала-полковника Лапіна, є відповідне рішення Путіна. Також є добра новина, яка з'явилася вчора пізно ввечері, що Збройні сили України встановили прапори в Олексіївській Сумської області, підняття російських адмінів, підняття так званих російських воєнкорів. І як пишуть уже прямо міжнародні ЗМІ, наприклад, видання The New York Times, що під Сумами Збройні сили України вибили стратегічний козир з рук Путіна і Трампа. Тому що Путін пропонував так званий обмін територій, і вони говорили про те, що давайте Сумщину будемо на щось міняти. І зараз цей козир Збройні сили України вибивають, ще не до кінця, ще близько сімдесят квадратних кілометрів окупанти контролюють, можливо, вже менше після вчорашньої новини, потрібні уточнені дані, і про це ми поговоримо в наступних випусках. Однак звільнення Лапіна на Росії, звільнення його повністю з військової служби, це безумовне розуміння Кремля того, що козир, так званий, з рук Путіна вибитий.
Цікаво, що росіяни все більше починають розуміти те, що російська окупаційна армія, що вона зазнає невдач, провалів, що величезні втрати. І сьогодні в російських ЗМІ такі топові новини – це те, що осінній призов на військову службу не пов'язаний з проведенням так званого С В О. Це офіційні заяви від російського генштабу. Більше того, в Генштабі Р Ф заявили, що призовники не будуть брати участь в так званій спецоперації і пообіцяли вчасно звільняти в запас всіх призовників. Я не дарма процитував ці дві новини, тому що Кремль, не Кремль, а російське Міноборони, Генштаб, роблячи такі заяви, що призовники не будуть брати участь в так званому С В О, що вчасно їх будуть звільняти. Насправді, хто такі призовники? Призовники – це ті люди, які стоять на військовому обліку і вік яких підпадає під те, щоб їх можна було призвати на строкову військову службу. Оце призовники, просто люди, це не військові. А коли людина вже призивається, її призвали, вона тоді стає військовослужбовцем строкової служби в даному випадку. І коли в російському генштабі заявляють, що призовники не будуть брати участь в так званому С В О, це дійсно так, тому що вони не можуть, вони ще не стали військовими потенційно. На мою думку, речники російського генштабу, вони чудово усвідомлюють, що вони говорять і навіщо вони це говорять. І все тому, що в разі чого потім просто вмикати дурня і падати на мороз. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.